Вітаю! З вами Шевчук Помічник, і сьогодні поговоримо про обслуговування прибудинкової території, вимоги та тариф. Що включає тариф на прибудинкову територію? Згідно з договором, тариф охоплює цілий спектр робіт: прибирання прибудинкової території, обслуговування інженерних мереж, догляд за зеленими зонами, поточний ремонт та інші важливі заходи. Як саме проводиться обслуговування? Послуги надаються за чітким регламентом. Наприклад, прибирання здійснюється щоденно, а ремонтні роботи за графіком. У разі аварій реагування негайне. Якість обслуговування контролюється управителем та спеціалістами. У разі проблем мешканці можуть звертатися до відповідальних служб. Доглянута територія – це комфорт для всіх. Якщо ви хочете дізнатися більше про обслуговування вашого будинку, звертайтеся до вашого управителя. Гарного вам дня та позитивних емоцій. До зустрічі у наступних випусках.